Вітаю, друзі! Революція гідності, антитерористична операція на сході держави. Так чи інакше, але, певно, кожна українська родина відчула, як боляче і трагічно переживаємо ми час змін, становлення і переродження. У кожного є, сподіваюся, власна усвідомлена позиція. Вітаю, якщо це платформа єднання і порозуміння. Хоча, як кажуть, в нас на Україні є й паршиві вівці. Ми багато розповідаємо, запрошуємо у студії патріотів країни. Тим більше зворушливо, що коли у важкі часи години є надійні помічники, професіонали іноземці. Серед таких і засновник, президент громадської організації «Усмішка для України» мсьє Ніколя Такюсель. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. І його помічники, перекладачі, волонтери Олександр Старинський, перекладач-волонтер і підприємець, теж походженням з України, але нині у Франції, теж згодився, я так розумію, у їздити, дивитися, вивчати, аналізувати, що стається в нас в Україні.
Доброго дня.
Ну і наша чарівна помічниця, леді, перекладач Анна Доля.
Вітаю вас.
Дякую, теж знову радий вас всіх бачити. Я і мої колеги. Сподіваюся, що завжди буде час у нас для зустрічі, для детального обговорення, вивчення. А поки що, ну так уже сталося, що зібрали нас тут, зібрали нас тут дні важкі для нашої країни, коли ми воюємо, антитерористична операція, війна, хто як це називає, зрештою, можливо, не так і уже і для нас суттєво. Підсумок такий, що гинуть люди. Гинуть люди, гинуть діти, дорослі, безхатченки, переселенці, солдати. І це все дуже трагічна сторінка нашої історії. Перед тим була революція Майдану. І, певно, я буду доре... певно, доречно дуже запитати у вас, даваймо, друзі, приєднуйтеся, допомагаємо один одному. Хто перекладає, хто говорить, пан Ніколя, головна наша дієва особа. Коли ви вперше приїхали в Україну, це були часів Майдани, ви тоді побачили, почули.
À quel moment tu es venu pour la première fois en Ukraine?
Які були ваші враження перші, скажімо, коли побачили те людське море,
Si c'était Maïdan, pourquoi tu as décidé?
D'accord.
столицю, Київ, Україну?
Alors, la, la première fois que je suis venu en, en, en Ukraine, c'était le, le vingt-quatre janvier deux mille quatorze.
Я трішечки розумію, так що... Але перекладачі потрібні.
Він приїхав сюди у дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Перший раз.
Перший раз.
Найгарячіші години.
La première fois. En, en plein Maïdan, euh,
Це була під час Майдану.
il faisait moins, moins vingt-sept degrés.
Погода була дуже холодна, мінус двадцять сім градусів.
Donc c'était le premier choc ukrainien, le premier contact ukrainien.
Це був великий шок <laughs> температурний.
Bon. Et j'étais venu parce que euh, euh, bah, c'était la révolution Maïdan et que les journalistes français en parlaient plutôt de manière négative par rapport aux Ukrainiens.
Тобто він дуже хотів приїхати, бачити і дивитися на те, як ці події, як вони відбувають, тому що у Франції журналісти вони розповідали, але дуже, ну, погано, тобто негативно.
Et parce que mon grand-père, mon grand-père est né à Mariupol, et il a dû quitter l'Ukraine quand il avait huit ans.
Його дід народився у Маріуполі, він переїхав до Франції, коли йому було вісім років.
Угу. Коріння наше.
Картина, та, яку ви там побачили, от е, перше враження, воно дуже важливе для формування світогляду людини в той момент і в тих подіях.
Tout ce que tu as vu là-bas. Première, première, première chose qui t'a marqué.
Alors, la première chose qui m'a marqué sur Maïdan, euh, c'était que je ne comprenais rien.
То перше враження, то що він нічого не зрозумів, <laughs> коли приїхав.
Parce que je ne parlais ni ukrainien ni russe.
Ну, він не розмовляв ні українською, ні російською.
Euh, et du coup, je suis arrivé sur Maïdan sans vraiment comprendre ce qui se passait, avec une, beaucoup d'appréhension parce que beaucoup de gens étaient masqués, beaucoup de... Enfin, il y a beaucoup de choses bizarres.
Навіть я трошки злякався, тому що дуже люди вони одягли ці маски,
Ну, звичайно, це,
Не зрозумів, що відбувається там.
це було як...
це потрясіння для рядових українців, а для іноземця з благополучної, цивілізованої
Спочатку не, не розумів.
Et, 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 et du, et du coup,
європейської країни.
Звісно.
j'avais même peur de dire que j'étais français euh, par rapport aux réactions.
Він навіть боївся казати, що він француз, яка буде на мене реакція.
Et après, j'ai vu quand même qu'il y avait des drapeaux européens.
Потім увидів багато європейських прапорів на Майдані.
Donc je me suis dit, bon, ils sont pro-européens. Et, et je suis allé à la rencontre d'un petit groupe de...
Ну, потім вони за Європу.
Enfin, il y avait plusieurs groupes. Il y avait un groupe de, de jeunes filles qui parlaient anglais.
Ага, і пішов зустрітися з групою з дівчатами, які розмовляли англійською,
Et c'est là qu'elles m'ont expliqué pourquoi est-ce qu'elles étaient là.
які розповідали, як вони туди, як вони сюди попали.
Et que j'ai pu rencontrer tous leurs amis. Et très rapidement, j'ai rencontré beaucoup de monde.
Ага.
І ці дівчата допомогли йому вже зустрітися з іншими на Майдані, познайомитися з іншими людьми.
І так,
Ніколя, а, а це можливо от зараз, коли вже час минув, роки, згадати, от коли наступає перелом у свідомості, коли починаєш розуміти, як, ну, примітивно питаючи, хто за кого і хто проти кого?
Est-ce que c'est possible qu'on se souvenir où il y a le clic et réaliser qui, qui contre qui et euh, qui, qui dans le bataille sur Maïdan? À quel moment tu as réalisé?
Хто чого прагне?
Oui, c'est mal, c'est bien.
Euh, bon, moi, j'aime bien écouter euh, ce que disent les gens. Et après, je me fais un avis. Sur le Maïdan, euh, j'avais des gens qui parlaient avec leur cœur.
мені подобається слухати людей спочатку, потім ну, думати, слухати, думати. А на Майдані він слухався своїм серцем.
Des Ukrainiens qui avaient mis une pause dans leur vie pour changer euh, leurs conditions de vie.
Ну, бачив, як українці вони зробили паузу в своє житті, в своїх життях,
Des, des, des Ukrainiens qui se tournaient vers l'Union européenne.
поверталися до Європи, до Євросоюзу.
Euh, et c'est ça qui m'a... Qui, je me suis dit, il, il y a un sens à ce Maïdan.
І він, він зрозумів, що це має сенс. Цей Майдан, він має великий сенс.
Et les Ukrainiens qui font ce Maïdan mettent un sens par rapport à, à, à leur vision de la vie, par rapport à leur philosophie, par rapport à ce qu'ils souhaitent dans leur vie.
А саме, власне, українці, вони теж наложили так, такий сенс в своїх життях через Майдан.
Ми тему Майдану продовжимо трішечки далі стосовно Ніколя і постмайданного періоду, але от, бачите, Ніколя сказав, що слухати і думати.
Угу.
Ключові такі слова були.
Le mot-clé, c'était écouter et regarder, écouter.
Певно ж, я так розумію, він тоді їхав у Францію і розказував свою позицію, до нього дослухалися і питали: Ніколя, що ж там в Україні відбувається?
Est-ce qu'après Maïdan, les gens t'ont écouté en France et ils se demandaient ce qui se passe Vraiment en Ukraine.
Ти от наш уповноважений, скажімо, там делегований, поясни.
Alors, il faut savoir que, en règle générale, euh, chacun pense ce qu'il veut, car chacun croit ce qui l'arrange.
Ну, взагалі, всі, кожен із нас думає, що хоче, тому що, ну, взагалі думає те, що йому вигодно.
Угу.
вигідно.
C'est-à-dire que pour que quelqu'un vous écoute, il faut qu'il qu'il accepte de pouvoir changer son point de vue.
Тож якщо ми хотімо, що, ми хотімо, що людина вас вислухала, то вона має бути готовою вислухати і міняти свої теж тлумлення, свої, свої думки.
Une, une des grandes richesses du Maïdan, entre guillemets, que, que, qu'en France j'ai pu leur apporter, c'est qu'ils ont compris que l'Ukraine n'était pas la Russie et que l'Ukraine n'était pas la Roumanie.
Майдан все-таки зробив так, що французи, вони таким <laughs> чином вони дізналися, то, що Україна – це не Росія, це не чи Румунія якась, це є, є така страна, є така країна, як Україна. А вони раніше не дуже знали про Україну.
Ну, от, наприклад, щоб підтвердити те, що сказав Ніколя, Олександр Старинський, ви ж теж, певно, познайомились, почули, так?
Угу.
Хоча, хоча, звичайно, самі дивилися, вмикали телебачення, там радіо, але, можливо,
Ну, я...
Il demande comment lui il a découvert le Maïdan et Alexandre.
певно, Ніколя, як кажуть, був тим ключовим співрозмовником, що вас заагітував подивитися, поїхати, і чому ви, зрештою, тут у нас?
Ну, я, ви знаєте, я, я старіший трохи за Ніколая, я дуже давно приїхав до України, і це вона як
Ага.
Il explique comment il connaît l'Ukraine maintenant.
вже друга батьківщина. У мене дружина українка, тобто я, я знав про Україну дуже давно, і дуже давно я цікавлюся і захоплений <laughs> Україною.
Але зараз ви в місті працюєте, так, я розумію?
Але зараз ми разом, тому, ну, завдяки Николаю я знайшов, ну, цей шлях для реалізації якихось своїх цілів, як допомогти Україну.
Разом, разом, гуртом.
Я вважаю, що те, що він робить в Україні, це дуже корисно, це дуже добре, тому мені дуже захотілося залучитися до цього.
Анна, тепер до вас і, і можете в дуеті з Ніколя відповідати. От ви не жалкуєте про те, що почали ще тоді, я так розумію, теж з Майдану, певно, допомогу нашій Україні, нашим співвітчизникам, і потім пішло це далі вже у зону антитерористичної операції.
Що касається мене, то я вже десять років живу у Франції, і з Ніколя ми познайомилися саме там.
Ага.
Звісно, всі, хто живуть за кордоном, не залишаються байдужими. Наше життя кардинально змінилося з того моменту, як почався Майдан. Ми вже не живемо тими життями, якими ми жили до цього. Ми живемо зараз з Україною. Кожен день ми проживаємо з Україною. Ми будемо йти з Україною до кінця. Ми не жалкуємо, що ми допомагаємо, ми будемо допомагати. І ми зі своєю країною дойдемо до кінця, до переможного кінця.
А як ви ставитесь до того, що от мину, минуло часу, і у нас навіть наші співвітчизники в Україні, коли, як кажуть, свідомо ми там розуміємо, що коли, наприклад, країна стає на рейки війни, якось самі люди повинні перебудовуватися. У нас от, ви ж люди цивілізованої, квітучої, розвинутої держави, і, може, ви не знаєте, хоча ви розумієте, багато хто вже зараз, зважаючи на роки закривають очі, вони, їм просто не цікаво, вони не хочуть чути, вони, може, й помагали, але тепер думають, та чому ми будемо витрачатися?
Quand la guerre commence, les gens doivent se changer aussi. Mais On voit des gens et les gens ferment les yeux aujourd'hui en Ukraine, les gens rien. Ils ont aidé avant, maintenant ils aident pas.
Тобто хтось нам пома- допомагає і щиро прагне, а хтось, як це не цинічно, щиро не хоче допомагати. Бо нічого не змінилося, от ми хотіли, а ну що, є те, що є.
C'est une question?
Oui.
Alors, euh, c'est normal. Il y a beaucoup de gens qui étaient super actifs pendant le Maïdan
Така свідомість.
Це нормально, тому що люди щось робили, вони залишили свою душу на Майдані.
et qui ont laissé leur âme dans ce Maïdan. Et comme ils me disent, euh, Nicolas, la vie continue et on doit re-
Mm.
І багато з них мені відповідає, життя продовжується, ми повинні заробляти гроші, жити, працювати.
retravailler, on a des choses à payer, et cetera, et cetera. Et il y avait des gens qui, qui ont vraiment donné tout ce qu'ils avaient dans ce Maïdan.
І є люди, які вже на цьому Майдані віддали все, що вони могли.
Et qui sont épuisés dans ce Maïdan, parce que peut-être les raisons n'étaient pas les bonnes.
І вони віддали всі свої сили і вже можуть розуміти, що сенс цього Майдану не був правильний.
Et ensuite, on a eu l'invasion de l'Est de l'Ukraine par la Russie.
Потім російський ворог зайшов до, до України на, на Сході.
А вас не здивувало те, що, наприклад, ну, думаю, ви це знаєте, що в такій величезній державі, ну, наприклад, не було тих же елементарних аптечок для допомоги.
Est-ce qu'on n'était pas étonné qu'il n'a pas l'aide, les petites aides pour les soldats, on n'avait rien du tout.
Тобто, ось ви приїхали, нам допомагаєте, це добре, ми це вітаємо, бо це для українців. А чому ж, де ж воно наше? Коли ви допомагаєте, чому ж влада отак цинічно відкинула, знищила армію, і тепер невеличка Франція там чи інші країни, наприклад, тими ж аптечками медичними, зокрема, допомагають величезній, величезній Україні?
Et maintenant, c'est l'étranger qui doit envoyer l'aide, les médicaments.
Ну, ми це знаємо взагалі, тому що ну, ми знали, що за двадцять п'ять років через велику корумпованість, слабку владу нам дуже багато було знищено, але ми теж розуміємо, що зараз якраз ці волонтерські всі, всі деякі волонтерські події, як, ну, вони
Чи не відштовхувало вас ось це таке? Угу.
Quoi qu'il arrive, on, on, on réalise que l'État ne peut pas aider, on, nous, nous
допомагають, вони, вони зроблять ці аптеки, яких ні, вони, ну,
І аптечки, і інше.
devons continuer, aider.
да, для, для мене, як на мене, от, революція гідності, вона продовжується. Це не, не революція на вулиці з,
La révolution continue chaque jour.
з, з, з озброєнням, це революція кожного для своєї, для своєї, своєї країни.
Я завжди кажу, що революція повинна бути в свідомості, в голові, переконання власні.
Так, свідомості, так.
Ce qui, ce qui est important aussi, c'est que euh, en deux ans, l'Ukraine a fait des progrès énormes.
За два роки ці Україна зробила величезний прогрес, величезний ривок.
Parce que l'Ukraine n'avait pas d'armée.
До того в Україні не було як такої армії.
L'Ukraine n'avait aucune connaissance en guerre.
Україна не мала знань в війні, як вести війну.
Et en deux ans, elle a quand même réussi à constituer une armée.
І за два роки
Суспільство вперше зіштовхнулося з такою проблематикою.
c'est la société qui était confrontée à ça.
C'est la société civile aussi qui a, qui a eu beaucoup d'initiatives pour aider les soldats.
І, і це люди, які допомагали вже армії, і армія за два роки все ж таки стала армією, яка може
Угу.
Pour leur fournir à manger, pour leur fournir des habits, pour leur fournir des gilets pare-balles.
воювати. Звісно, люди допомагали з з, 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 з усіма військовими атрибутами, з їжею, з усім, чим могли.
Et, et ce n'est pas les Américains.
І це не з Америки
Ce,
Так, я, я
хтось,
ce n'est pas Israël.
розумію.
це не Ізраїль.
Parce qu'on aime bien dans la propagande pro- pro-poutinienne dire que c'est les Américains ou Israël.
Як, як ми кажемо, якщо це
Угу.
C'est les Ukrainiens par eux-mêmes qui ont développé ça.
пропаганда. Це саме самі українці, і вони зробили це для себе.
Après que des pays étrangers, la France, les États-Unis, Israël, le Japon, apportent leur connaissance,
Звісно, коли інші країни допомагають і допомагають знаннями, це вже
c'est autre chose.
Угу.
інше питання.
C'est une corporation internationale.
Але в першу чергу це самі українці.
Mais la base vient de, des Ukrainiens.
Так, я зрозумів. Ніколя, Анна, Олександр, а от все-таки тепер ми перейдемо більш безпосередньо до того, що ви, що ви робите.
Що робить Ніколя?
Конкретна, от професійна ваша робота, програма психологічної реабілітації, так?
Réhabilitation psychologique.
Ви десь, от якщо згадати спочатку, це ви вже кілька займаєтеся років цим, так? От саме психологічною реабілітацією.
Combien d'années tu, tu, tu fais réhabilitation psychologique?
Ah. Euh,
Як це почалося? І що конкретно передбачає, де це було
Comment ça a commencé?
en Ukraine.
вперше?
Euh, tu peux parler l'anglais.
Alors, euh, moi, en fait, quand je quand, en France, en, en France, ça fait euh, depuis deux mille huit, deux mille huit que j'ai un cabinet en France de consultation
У Ніколаю у Франції є кабінет свій, ну, своя контора з дві тисячі восьмого року.
Угу.
et que je donne des conférences en France et en, en Europe pour des euh, thérapeutes, des psychothérapeutes, des psychologues
Ну, веде він семінари для психотерапевтів у Франції, у Європі.
par rapport à la méthode que j'ai créée,
І він навчає своїй методології.
qui est surtout axée sur euh, tout ce qui va être leadership,
Це саме його методика, яку він вигадав, і він працює з нею.
neurosciences, tout ça.
На секундочку приб'ю. А до України це вже десь було, скажімо, апробоване, можливо, чи ні? Чи це вперше от, е, методика ця?
Так, він використовував вже цю методику у Франції, починаючи з дві тисячі восьмого року, і потім вже він використовує цю методику
Угу. В Україні, так?
Вже два роки за гаком.
в Україні.
Угу.
Et euh, du coup, euh, quand j'ai, je suis venu en Ukraine, j'ai rencontré différents psychologues ukrainiens qui travaillent avec les soldats.
І він, коли приїхав до України, він зустрівся з психологами українцями, які працюють з солдатами.
Et euh, je me suis rendu compte qu'ils avaient euh, de, des difficultés, premièrement, pour, pour que les soldats acceptent de leur parler.
І він, ну, бачив, що у них дуже великі складності, складності у, у своїй праці, як спілкуватися з солдатами.
Deuxième, deuxièmement, euh, ils étaient, euh, ils n'avaient pas forcément les moyens de les aider.
Дуже часто вони не мають ресурс чи інструменти для того, щоб допомогти солдатам.
Donc euh, c'est là que j'ai décidé d'ouvrir Smile for Ukraine
І тоді він вирішив, ну, заснувати свою організацію Smile for Ukraine, яка переведеться як «Усмішка для України», для того, щоб надати ці інструменти, його,
Угу.
pour, pour apporter des outils très concrets par rapport à la situation en Ukraine.
його методики, конкрет, конкретні якісь інструменти для допомоги психологів в своїй праці.
Et pour transmettre des outils pour que les psychologues sachent comment aider.
І тоді самі психологи будуть користуватися цими його інструментами, його методологією для того, щоб допомогти солдатам.
Оці ось інструменти, як ви кажете, це Зустрічі з солдатами, чи це зустрічі із родинами, чи це зустрічі з людьми, психологами, з якими ви розповідаєте, а вони потім їдуть там чи на передову, чи
Так.
Les psy, tu formes les
Угу.
демобілізованих уже тренінги з ними,
psychologues et après ils vont travailler avec les soldats.
Ну, це,
настанови.
Bien sûr.
це як допомоги до солдатів, як до їх родичів, родини, до дружин, для дітей, для дітей-сирот і для психологів, які потім можуть самі цю допомогу оказати.
Він головне зрозуміти, що він формує психологів для того, щоб вони вже потім працювали в Україні і допомагали Україні. Його задача – це розповісти, навчити, як це зробити, а вони вже потім працюють і да, українським психологам.
Тобто нашим українським, так? Ага, люди, наприклад, там почули чи запросили їх, коло там з'їжджається група, скажімо так,
Як сніжний ком. Як сніжний ком.
Так, як, наприклад, ми робили, робили на цьому тижні в Полтаві, у нас було два дня семінарів саме з психологами, які були запрошені, хто хотів, приходив, і він їх формував.
набирається група, так? Угу.
Наприкінці цих двох днів він видає їм сертифікат першого рівня, що він їх навчав і що вони на цей період можуть вже працювати з методикою психолідершіп.
Ce qui est important, comme je leur dis souvent, c'est c'est pas la quantité de psychologues qui vont venir à mes formations en Ukraine.
Дуже важлива не скільки кількість психологів, які долучаються до цих семінарів, але треба, що ці психологи, які ну, згоду, ну, приходять на навчання, вони на сто відсотків були готові взяти на себе цю
Moi, je, moi, je veux des gens qui sont à cent pour cent.
Запові...
Parce que, parce que moi, quand je viens, je, je, quand je leur donne des séminaires ou, ou mes actions en Ukraine, je suis à cent pour cent dans ce que je fais.
зобов'язатися. Він сам завжди на сто відсотків дає себе на цю працю.
C'est pour ça que c'est, je, leur, je suis très exigeant avec les gens qui viennent avec moi en, en Ukraine sur les, sur les formations, parce que je veux qu'ils soient à cent pour cent. Parce qu'on
І він требує, щоб вони теж на сто відсотків. То він надає, а вони теж певні.
parce qu'on aide des enfants, on aide des, des civils, on aide des, des gens qui ont vécu la guerre, et on doit être, on se doit d'être à cent pour cent.
Це дуже велика
Відповідальність,
Ну так, я це хотів
відповідальність допомогти.
тому що,
сказати, запитати, до чого ви їх готуєте?
Ми, да.
Бо, бо Людмила закінчила там психо...
тому що вони,
я переб'ю на хвилинку, психолого-педагогічний факультет, вона там готувалася, можливо, до іншого, до чогось одного.
звісно,
А тут їй треба працювати з людиною, яка або йде на війну, або повертається з війни, з родиною, з дитиною, там.
Так. Вони, вони не були готові до цього.
Що от головне їм каже, на чому наполягає і як їх виліплює свою розмову, дискусію от
Тому.
sur quoi tu fais l'accent quand tu travailles avec les psychologues?
Ніколя?
Moi, sur leur positionnement, c'est ça le plus important pour moi.
То з чого ми починаємо завжди, це як психолог має себе позиціонувати перед солдатом, як він приходить до солдату не зовсім як психолог, але як людина, яка допоможе солдату.
Угу.
C'est-à-dire que, c'est-à-dire que il y a les soldats qui sont sur la ligne de front, il y a les civils qui sont sur la ligne de front,
Рівний якось так, да?
Тобто є солдати, є громадяни, які знаходяться зараз на лінії фронту, а ми на, на, теж на лінії, це не лінія фронту, це інша лінія, але ми теж маємо участь в цій війні, і ми допоможемо цим, які знаходяться там.
et, et nous, on est sur une autre ligne, on les aide un petit peu à, à retrouver une vie normale. Donc, on, nous sommes tous impliqués dans cette guerre.
Тобто ми всі маємо е, участь в цій війні.
Donc là, c'est pas je suis psychologue, je suis pas psychologue, je suis thérapeute, je suis pas psychologue.
Тобто ні, тут не важливо, я психолог, я не психолог. Е, ми усі учасники.
Я психотерапевт или нет?
Угу.
Là, on est tous frères et sœurs.
Ми всі брати, сестри, ми всі діти України.
On est les enfants de l'Ukraine.
Діти України.
А якщо, наприклад, людина повернулася, ну, свідомо вона, і військовик, солдат, боєць, ну він, як би йому там важко не було, от він не хоче все, він не хоче розкритися, знаєте, як квітка, бутон.
Quand quelqu'un revient, le soldat, il il, il veut pas s'ouvrir.
Він
Quand quoi?
Quand le soldat revient, mais il veut pas parler.
думає, що краще я все в собі, оце ковтну усю цю біду, війну,
Да.
On en parle.
поранення, вбиті друзі, і от, от в собі я, я носитиму там.
Mais c'est normal, déjà qu'ils veulent pas parler.
Це нормально, це велика проблема, но, але це нормально, що
Бо немає ж як овечки, що всі солдати з, з однією проблемою великою пост, пост,
Ouais.
І
пост,
він не хоче.
травма.
посттравмою
Да.
Bien sûr.
посттравматичною. То кожного треба...
C'est, c'est, c'est normal qu'ils veulent pas parler parce que <clears throat> il, il, il a vécu une expérience de guerre
Він, він пережив війну на фронті,
et cette expérience, elle est très intime avec lui-même.
і це його власне, власне життя, тобто йому тяжело ділитися, власний досвід.
Власний досвід цього солдата.
Угу.
Donc il est dans la certitude que personne ne peut l'aider.
Він впевнений, що ні, ніхто не зможе допомогти йому.
Et c'est là que le travail avec les autres soldats qui sont venus avec nous chez Smile for Ukraine qui est important.
Дуже, тому дуже важливо, щоб мали участь в цю програму «Допоможи», що мали участь теж солдати, які можуть ділитися своїм досвідом.
Parce que les soldats étaient dans le même état que le soldat qui était fermé.
Ті солдати, які пройшли через реабілітацію, вони можуть допомогти.
Il est venu à nos formations.
Своїм довіряють одразу, так довіра є,
Так, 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 так.
Звісно,
складається довіра, коли вони,
Своїм
звісно.
як кажуть, ми з одного окопа.
побратимам, своїм... Так, так, так.
І...
Звісно.
Звісно.
Il, il est venu à nos formations, on l'a formé.
Він, він вже прийшов, наприклад, до нас на реабілітацію, ми вже працювали з ним, він побачив, як це відбувається на семінарі.
Il a vu comment on travaille. Il a... Et, et, et nous, on lui apprend des choses qui vont lui permettre aussi de parler avec le soldat.
І ми вже йому даємо, даємо якісь такі
Mais c'est pareil avec les civils.
Інструменти для того, щоб
інструменти, щоб він вже зміг далі розмовляти з, інш, з інших солдатів.
залучитися до інших, інших солдатів.
Et, et, et c'est pareil avec les civils ou les enfants. C'est important ça aussi. Les civils et les enfants, c'est important.
І допомога не, не, не лише для, до солдатів, але теж для, до, до, до
Parce, parce que
Дітей, переселенців,
дітей, до, до їх родин, переселенців.
parce qu'on on, on parle d'un soldat, mais avant d'être un soldat, c'est un civil.
родин.
Солдат, він теж громадянин. Перед тим, як стати солдатом, він теж громадянин.
Et on l'aide à redevenir civil.
І ми йому допомагаємо mm-hmm. стати знову громадянином.
Et ce civil, il a une femme et des enfants aussi.
У кого є сім'ї, є
Et c'est important tout ça.
Друзі, я дозволю собі, вибачте, Олександре, зачитати таке, що подолання тяжких наслідків війни суттєво залежить те, що ви, ви зрештою, самі щойно зачепили, від суспільства, до якого людина
діти.
Situation,
повертається.
Угу.
situation.
І от саме суспільство, тобто оточення, воно робить цей процес відносно важким.
La société doit,
Наприклад, от такі факти, що в ізраїльській армії шістдесят відсотків дорослого населення підлягають загальній військовій повинності, і суспільство панує от відчуття єдності та мети між межа між армією та цивільним населенням є мінімальною. Тобто це суспільство повинно теж було, теж має готовим приймати людей, бо ми то подивились, а, та у формі от
société doit être prête pour
Угу.
людина з війни, і
euh, accepter
Так, так.
все.
Угу.
les gens quand ils
На жаль, часто
Так,
reviennent après,
так.
так.
Bien sûr.
pour les Cuir.
Роль сім'ї, там, родини, всі, вона дуже важлива.
Bien sûr. Bien sûr, parce qu'on va, on, on, on va vers une crise sanitaire.
Не може, певно, бути психології без під-, підтримки своїх.
Non, mais on va vers une crise sanitaire.
Звичайно, ми зараз спрямуємося, рухаємося до кризи, тому що
Les... Parce que, ça, ça, un exemple tout simple que personne ne pense, mais les soldats, quand ils vont sur la ligne de front, ils dorment pas dans des hôtels cinq étoiles.
ну, розумію, що солдати на лінії фронту, вони не відпочивають, відпочивають на, в готелях п'ятизіркових.
Donc, donc leur, leur dos, par exemple, est exposé à des, à des, à des, comment ça s'appelle, à des perturbations à cause de là où ils dorment, à cause de, des efforts de guerre, et cetera.
Наприклад, спина солдата, вона страждає від того, де він спить, в яких умовах все це відбувається.
Avec ce qui se passe au niveau de, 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 de l'artillerie, avec tout ça. Donc pendant plusieurs mois, ils sont soumis à beaucoup de chocs et de stress.
Звісно, дуже багато різних зовнішніх факторів, шок, які, і все це солдат сам на собі переживає.
Et donc, dans, dans, dans quelques années, on va avoir de gros problèmes chez tous ces soldats-là, au niveau
Впливає.
І
des, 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 de l'arthrose, au niveau du dos, au niveau de...
всі ці, всі ці солдати, які повертаються, звісно, через, навіть якщо вони зараз не відчувають, через декілька років будуть наслідки.
Et, et personne ne s'en soucie.
І ніхто зараз про це не думає в Україні.
C'est, c'est pour ça que la préparation psychologique pour aller en zone de guerre
І Ніколя завжди робить акцент на тому, що треба вже до того, як бійці йдуть в зону АТО, підготувати їх вже до того, як вони підуть.
est quelque chose de très important. Parce que, parce que du tout, du, du coup, on prépare le cerveau, entre guillemets, à, à des stress.
Тому що ми формуємо вже наш мозг і кажемо йому: так, ти будеш в стані стресу, в стані
Угу.
Et, et, et quand ils reviennent, c'est, la réhabilitation est beaucoup plus rapide, elle coûte beaucoup moins cher et, et beaucoup plus efficace.
війни.
І тим більше вони підготовлені, тим краще вони можуть потім адаптуватися знову до гражданського життя.
Але ж може бути, що, що просто, Саша, Олександре, що просто, ну, нас не вистачатиме таких психологів, спеціалістів, професіоналів, які здатні поїхати і поговорити, в, в, ді-,
Угу.
Ça peut arriver qu'on n'a pas
розумний діалог з, з
Ну, я, я
suffisamment un
солдатом.
розумію, що є,
psychologue pour,
Бо багатенько ж таки воюють наші.
є це не стільки не вистачання психологів, а вистачання людей, які можуть знайти спільну мову з солдатами
pour préparer. Oui, oui, il faut trouver
Угу.
і достигнути цілі, щоб солдат довіряв їм.
les, les moyens de parler avec les soldats.
Тобто можуть десять без, безтолково, а може один зібрати там батальйон чи
Не як, не як психолог, а як... як...
On, on peut envoyer
Ага.
взвод чи роту і поговорити,
des psychologues qui vont jamais
Так, так, так.
переконати, донести
Угу, угу.
réussir et un
от, оцю
Угу.
volontaire ou quelqu'un d'autre qui va
психологічний посил, так?
Тому ми, так, ми говоримо, що це як сніжником, яку,
réussir.
Ага.
якщо є можливість навчати людей, які потім самі можуть навчати других людей, долучати других солдатів, як солдат може долучати двох-трьох солдатів, побратимів, то це здається якийсь ланцюг довір'я, і це те, чого не хватає, не вистачає
C'est ça, on a but que les autres savent travailler et, et après ils travaillent déjà eux-mêmes.
Avec, avec des choses pragmatiques et efficaces immédiatement.
зараз. І дуже важливо, щоб Одразу можна було давати результати. Тобто є, на, є просто інструменти, які дозволяють одразу дати якісь результати, щоб солдат, наприклад, одразу прекратив, припинив замикати на
Et c'est ce que les soldats et les psychologues sortent du séminaire et ce qu'ils disent.
Угу.
себе. Наприклад.
Анна і Олександре, але в нас є така проблема, можливо, чисто українська, ну, а може і не українська. І від вас важливо це почути, що на фронті дуже люблять наші хлопці випивати горілочку.
On parle de l'alcool dans les zones de combat.
Це, певно, я так розумію, дуже велика проблема.
D'accord?
Le problème de l'alcool dans les zones de combat.
І, можливо, лише психологічно її можна вирішити.
Угу.
Якщо в тебе немає сили волі, то тоді... Можливо, ви до такого, такої не розглядаєте, але як люди-психологи можете сказати, порадити.
Розглядаємо і працюємо також з цими проблемами, тому що дуже часто солдати, які приходять, і вони кажуть, так, є, і розповідають про це.
Угу. Ну, вона є, вона є. Тож, тож як бути? Угу.
Comment on, on travaille avec l'alcool?
Це проблема, яка не лише у Україні, у французьких військах теж є така проблема. Тому ми, ми знаємо. Це дуже складна проблема, вона не лише на рівні психології, а є ще і психіатричні, тобто тут залучаються
Набагато глибше, так, ніж...
Il, il a bien suivi la formation.
різні рівні допомоги. Ми маємо своє теж участь, але ми знаємо, що треба ще залучати до цього процесу реабілітації ще других компетенцій, як психологічних, як психіатричних, медицинських.
Il faut utiliser les autres moyens.
Il faut, ouais, il faut utiliser d'autres moyens. Et c'est important de, de rétablir un équilibre aussi dans la...
Наше перше завдання, напевно, це те, що ми даємо імпульс, динаміку для того, щоб сам солдат захотів вийти з цього стану алкоголізму, а далі є інші компетенції, які залучаються.
Très bien. Я, я правильно сказав?
Merci.
Да, да.
<laughs> Oui, très bien.
Так.
І наостанок, друзі, вже наостанок, часу буквально кілька секунд, але я хотів і запитаю.
Дуже гарно.
Точніше скажу, щоб ви знали, і чи не відлякає вас ось це, наша оця ницість багатьох наших чиновників? Ну це рана дуже велика. За протягом дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років бізнесмени українські привласнили понад дванадцять мільйонів державних коштів, призначених, Олександр, на психологічну реабілітацію
Les mecs volent continuent de l'argent
Угу.
учасників АТО.
qui était un, déjà à la
Угу.
От думка як людей, як психологів, як іноземців.
base prévu pour les psychologues.
Оце що? Тобто я знаю для себе, що це.
En, en France, euh,
Але я хочу, щоб ви і ви сказали нам, як не треба жити.
en, en, en France, pendant l'occupation, il y avait les résistants et, et, les, et ceux qui collaboraient.
Ну, під час Другої світової війни у Франції були ті, які були партизанами, а є ті були, які, які були в окупації, які спрацювали.
Et il y en avait qui buvaient leur café pendant que les résistants se faisaient tuer.
Тобто є, були люди, які сиділи у Парижі, які пили шампанське чи кофе, поки партизани їх вбивали.
Quand la France a été libérée, on a réglé les comptes.
Коли Францію звільнили, звели розрахунок між тими, які воювали, які співпрацювали з загарбником.
Ça sera pareil en Ukraine.
І, е, на жаль, це буде те ж саме в Україні.
В Україні.
Ми ж
Такий час породжує. Одні патріоти, інші антипатріоти.
Всі будуть від... Всі будуть відповідати.
Дорогі друзі, я вам дуже дякую, що завітали в нашу студію,
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Merci beaucoup.
розказали, що, де, до чого, як. І я вірю в те, що далі все буде лише найкраще. Звичайно, і ви докладатимете зусиль, щоб допомогти нам, щоб, зрештою, війна закінчилася. І наша ключова тема, щоб наші українські воїни змогли, повернувшись звідти, жити достойно у чистій, квітучій державі. Вам всього найкращого.
Дякую.
На все добре.
Au revoir, Анна.
Au revoir.
Вам е,
Merci.
Дякуємо.
Дякуємо.
дякую, що були в нашій звич... е, прекрасній компанії. Це була програма «Акценти». На все добре, друзі.